Я повернусь весною у шибкою пташинкою, дарю твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріху паду. Не плач, так судилося ненько, Чи слово, матусю не будемо жіти, прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі нові, мені колись сково. Anel Spivayer